Всім привіт! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Сьогодні буде відео невеличке, термінове замовлення пошив. Зараз я про нього трошки вам розповім. Звернувся до мене замовник, попросив якнайшвидше і в короткі сроки пошити такі подсумки. Подсумок для рації, три подсумки для турнікетів і лямки до, до ер пе ес. Я так і зробив, якомога швидше, як міг, так я і зробив, щоб пошвидше було. Завтра на днях воно відправиться вже до них. Так, підсумок для рації виглядає ось так. Мені скинули розмір рації, сам вид рації, яка, щоб я мав, мав уявлення, яка рація, до, по якій я, ну, по чому я буду, да, щоб орієнтуватися, яка рація взагалі. Зробив я макет, і по макету я зробив підсумок. Підсумок, так можна сказати, універсальний, можна розміщати сюди любу рацію, да, допустим, і резинки по боках можна буде втягувати, і зверху теж є резинка і є фастекс. Ось тут раз прошивка і два прошивка. Резинку по бажанню можна буде переставити або сюди, або трошки нижче. Це якщо рація буде трошки нижча. Так як рація висока, то тут на саму верхню. Тут дивіться, фіксатор раз для підтяжки і фіксатор два. Якщо без фіксатора цього, то резинка роз'їжджається в сторони. Тому поставив сюди ще один фіксатор, він не буде заважати, просто хлопці самі вже тут, яким треба підтягнути, підрегулюють, і все, і рація буде тут триматися. Ця резинка заправлена. <clears throat> Так, нашивка тут по системі зроблено. Є фіксатор також. По бажанню вони ту резинку ще раз підтягнуть, зафіксують ось цим фіксатором. О, і все, і рація буде тут плотненько сидіти. То вже по їхньому бажанню. Тобто резинку я тут не пожалів, зробив трохи довшу, щоб все було нормально. Фастекс фірми два М. Задня платформа система Моллі. Ось так фіксується. Ось такий підсумочок універсальний для, для рації. Так, потім три підсумки для турнікетів. Все те саме залишається.
Ось так. Стропа, тканина, повторюся, тканина Oxford шістсот D, триста двадцять грам П У. Так, лямки. Щодо лямок. Я скину фотографії, є фото, як лямки на, на манекені розміщені. Ви подивитесь потім. Лямки по бажанню замовника із сорокаміліметрової стропи, тому що коли попередній Р П С так надіває, то, ну, трошки мішає броні. Тому просто було зроблено самі просто лямки для тримання пояса і щоб вони не заважали. Система моля нашита, молі. Подушки. Подушки. Подушки кріпляться на велкро. На велкро. три D сітка, всередині чорний ізолон. Ось так. Ось такі від подушки. На липучку і сюди. Тут чотири системи молі ячейки, да? Тут чотири в подряд. І всередині під цим клапаном ще одна, ще одна система. Це так можна сказати, коли буде чіплятися рація, так, буде проходити антена. Щоб антена не бовталася, тут всередині була пришита система моля, антена заправиться, клапаном закриється, і антена буде поза клапаном, але буде триматися на системі моля. Ось так. Це підсумок і ці лямки, і вони якраз підходять сюди, тому що стропа не п'ятдесятиміліметрова, а сорокаміліметрова стропа. Ось так. <clears throat> Під двадцятиміліметрову стропу, я так просто зараз заправлю сюди, якраз це все сюди підходить. Щоб заправити двадцятип'ятиміліметрову на одну ячейку, да, на, на один, якщо є підсумок з однією стропою, то треба буде трошки пограти, щоб протягти і заправити. Отак. Так як індивідуально пошити, то тут все підібрано під підсумку для турнікетів і для рації. Ось так. Да, якби була п'ятдесятиміліметрова стопа, то було б доволі непогано. А так, поки залишається так. Так, дві подушки. Третя подушка на, на шиї, да, так можна, ззаді. Вона також знімається. Тут м'яка липучка. Ось так. По бажанню, якщо замовнику вона буде мішати, ця задня подушка, він її просто зніме да покладе кудись. Ось так. Ці лямки пошиті до мого попереднього пояса, і я йому шив. І просто, щоб трошки було їм легше, ну, то есть, щоб було комфортніше носити броню і Р П С, той, то пошив ось такі ось лямки на замовлення. Той. Ось так. Ось так. Тобто невеличке таке замовлення, термінове, виготовлене, на днях воно поїде. Ось так то. Добре, дякую всім за перегляд. До побачення, до наступної зустрічі.